Шокуючою виставою про війну у Львові відкрили театральний фестиваль «Драма.UA». Виставу «Підірвані» Сари Кейн вважають справжнім викликом для українського глядача. Як сприйняли львів'яни виставу про війну у час війни, нам розповість Юлія Бухтоярова, яка зараз з нами на прямому зв'язку. Юлю, доброго вечора. Отож, ми чекаємо від тебе рецензії на «Підірваних».
Доброго вечора, Ірино. Вистава щойно закінчилась. Маю сказати, що не зовсім був фестиваль «Драма.UA» сьогодні розпочався, адже через події на Сході, як такий фестиваль був скасований, і він цього року відбудеться в доволі незвичному форматі. Щойно відбулася вистава, яка щойно відбулася, була презентована на першій драматургічній сцені і насправді шокувала, <laughs> дійсно шокувала людей, які сьогодні сюди прийшло. Загалом прийшло близько сотні людей, в основному це була молодь. Події вистави розповідали про події громадянської війни в доволі такій шокуючій формі. Та на сцені ці події відображали лише троє акторів. Серед них і лауреати Шевченківської премії, і відомий актор Олег Стефан, наш львівський. Так чому ж цю виставу вважають такою одіозною? Прошу подивитись на яскравіші моменти. Після вистави всі вийшли надзвичайно зворушені під величезним емоційним впливом від вистави, адже ніхто до останньої миті не знав, що саме побачить на сцені та як реагувати на побачене. Та в основному жодних негативних відгуків не було, всі були під величезним враженням. Які ж були емоції та враження від вистави? Прошу послухати пряму мову.
Мало такого матеріалу зараз береться до роботи, воно може бути так, може бути і не так. У кожного свої смаки і переконання, що має бути, але добре, що це робиться.
Чи вдалося впоратись з непростим завданням? Ми запитаємо у перекладача п'єси Павла Ар'є. Тож, Павле, скажіть, чи не складно було відобразити події цілої громадянської війни лише в трьох акторах?
Дуже складно було і скажу відверто, ми дуже-дуже багато працювали з акторами, шукали сенс, зміст у цій п'єсі. І це британська п'єса, і як ви бачили, ми зробили її такою, що вона накладається повністю на ті події, які відбуваються зараз в нашій країні. Тому це дуже складна робота.
Дякуємо, Павле. Ми вітаємо всю групу з сьогоднішнім дебютом. Ірино.
Дякую, Юлю. Юлія Бухтоярова про відкриття у Львові театрального сезону виставою «Підірвані» Сари Кейн.